Ваня, за ножку треба заходити. За ножку. Не, не лети, не лети, спокійно, Вань. Спокійно, Вань. Подергай його, подергай, помахай. Подергай, подергай його. Дурити треба, Вань.
Тут працювати треба, дьорне два.
Швидше, Ваня, швидкість, швидкість. Ваня, зміщи голову. Та не Дімчика саме сюди. Ваня, за ножку, за ножку, Вань. Три удари, Вань. Три удари треба бити. Три, три. Вот так, да. І виход в сторону, Вань. Ріж кута йому, обрізай кут. Знизу піднімай, блядь. Провалюєш, знизу піднімай. Ось так дергай, Вань. Дай махнуть, провали його. Ріж кута, Ваня, не ходи по колу за ним. Обрізай, обрізай кута, Вань. Дергай, видергай його, Вань. Вот так, все. Хорошо, вот так лови боковий. Живіт, живіт, да. Вот так. Що, працюємо, працюємо, працюємо. Ваня, зміщуй башку, не стій прямо. Роздергай, роздергай його. Вот так, да, боковим зустрічає. І в живіт переводь. Боковий, правий, лівий живіт чітко. Отак, обрізай кута йому, Вань. Ножки уважно, уважно дивись. Дергай. Дергай, дергай. Дергай, Вань. За ногу йди, Вань, за ножку, ось так. Дергай, дергай його. Дергай ножками, Ванька. Ножками, ножками, Вань, дергай. Три удари, Вань. Голова, живіт, голова. Три. Три. Дергай. Після уклону зайди, уклон зліва відразу. Ваня, уклон зліва.
Працюєш, кидаєш, розслабся, на скорость, на розслабся. Раз, раз, два, лівий тяжко правий. Швидше. Спарені джеб.
Дистанції працює. Розслабленіше все. Ручки собрані.
Зустрічай, Ваня, зустрічай його тут. Назустріч зліва. Не тримать, не тримать, Вань. Вот так передня, передня туди. Розслабся, розслабся, Вань.
Передній верхом тут ловити треба.
Три, Ваня, три треба бити.
Визивай передній лови.
Отак, отак, ось так, сюди всередину уклон роби.
Визивай, визивай.
Провалюй, провалюй тут, Вань, провали, провали. Провали його. Давай, давай, на ньому, на ньому. Вот так, да. І повтор. Передня, передня, Вань, за ножку. Молодчинка, давай, легенько, легенько, Вань, не заряджайся. Легенько все. Живіт, живіт тут. Ну воно зустріч, зміщи голову, Ваня. Дьорни його, провали, дьорни, провали, блін. Ваня, задьоргуй його, не ходи за ним по колу. Не ходи по колу, обрізай кут, Ваня. Видьоргуй. Видьоргуй, видьоргуй, Вань. Готуй ножками, дьоргай його, дай хай махне.
Визивай, визивай передній. Визивай, лови.
Да, фінт, Ваня, фінт туди. Тройка, перехоплюй відразу. Перехоплюй відразу, Вань. Вот так, хорошо. Дьорни, Ванька. Дьоргай. Дьоргай його. Добре. Передня, передня, там. Живіт, печень є, дивись. Вот так. Ще, ще на ньому. Дьорни його, Вань. Давай, давай, піддавлюй, піддавлюй. Уважно, Ваня, уважно буде кидатися зараз. Буде кидатися, лови. Кидай ручкою, видьоргуй, Вань. Уважно, кидає двойку, розрив, роби. За ножку, за ножку, Вань, давай. Ну, провалюй. Ще, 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 продовж, доставай. Провалюй, не приймай на себе. Не приймай на себе, Вань. Обрізай кута. Зміщи голову, Вань. Добре, зміщи голову. Обрізай кута, кажу, не ходи за ним по колу, бля. Зайди за спинку, заскочь за спину туди. Печень. Не залишайся перед ним, вихід в сторону, Вань. Вихід в сторону відразу. Видьоргуй, Вань. Зміщуй башку, не йди по прямій, Вань. Ваня, обрізай кути йому, не давай виходити. Подьоргай, хай помахає, Вань. Подьоргай, хай помахає. Не треба, не треба. Подставляйся, не подставляйся, дьоргай, провалюй його. Подьоргай, попровалюй його.
Обрізай кута, Вань, за ногу. За ногу від правої. От. І не залишайся. Обрізай кут. Кута обрізай, Вань. Ну, не стій, кажу, під праву ручку, Вань. Дьорни його, кажу, провали, блядь. Провали його, Вань. Провали. Ваня, провалить треба. Провали, блядь, не влітай в нього. Ви не хочеш слухати все. Ваня, провали! Провали, Вань! Провали, хай махне, блядь. Ти чуєш мене? Провали його, не лізь на нього, блядь. Дьорни, провали! Дьорни, провали! Обрізай кута йому, блядь. Не давай виходить, ріж кути йому, Вань. Обрізай кута. Дьорни тут! Та дьорни його! Ти можеш провалити його чи ні, блядь? Не лізь на нього, дьорни, провали. Ногами, Вань. Дьоргай. Дьоргай, Вань, не представляйся, обережно головою. Не заряджайся, Вань. Легенько, не стій прямо, не стій прямо, хитай спиною, блядь. Обрізай кута. Обрізай кута, Ваня. Хвилинка залишилась. За ножку, за ножку, Вань. За ножку. Ручки всередину, працюй тут, руки всередину. Дьорни, кажу, ти можеш його провалити чи ні? Вийди оттуда. Не лізь головою. Дьорни. Дьорни, не влітай. Ваня, 25 секунд. Не кидайся, руки на місці. Руки на місці. Не кидайся, ручки на місці. Ще, ще, давай, концовка, 10 секунд, Вань. Дьорни. Не влазь туди.